В Україні зміни в оподаткуванні ФОПів плануються не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Про це заявили сьогодні у Міністерстві фінансів. Що варто знати ФОПам вже сьогодні та що з податком на olx та на оподаткування посилок до ста п'ятдесяти євро, говоримо із народною депутаткою України Галиною Васильченко. Пані Галино, вітаю вас, дякую, що доєдналися.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Пані Галино, ми сьогодні маємо тему розмови про ФОПів, але буквально щойно, я думаю, що ви слухали наш етер. Ми спілкувалися про ситуацію в енергетиці. Що можете повідомити ви? Чи утворюються якісь комісії, групи депутатів, напрацьовують план, що ми маємо зараз в енергетичному секторі? Можете розказати якісь деталі?
Ну, найперше, це зона відповідальності Міністерства енергетики і, зокрема, саме Комітету з питань енергетики. Тому, думаю, найбільш доцільно у них питати, але питання енергетики завжди піднімаються в сесійній залі. Кожного разу, який би з міністрів не доповідав на годині запитань до уряду, питання енергетики також піднімається. Ну і, очевидно, до нас, до народних депутатів, і громади, і підприємці, асоціації, громадські організації, всі звертаються з тими питаннями, що і як буде. Тут, очевидно, що все залежить від, від в першу чергу від інтенсивності обстрілів. На жаль, бачимо, що після масованих атак на об'єкти інфра- енергетичної інфраструктури по всій території України відбуваються відключення, але хочу щиро подякувати усім нашим ремонтним бригадам, які справді працюють у вихідні, вдень, вночі. І навіть коли ми бачимо, от до мене, у мене, до прикладу, сьогодні мало бути відключення, ну, більше світла за добу не бути, аніж бути. Було від ранку відключення десь сім годин, а ввечері вже змінили графік. Я так розумію, відбулись відповідні ремонтні роботи і вже наче до півночі відключати не будуть. Тому е, тут потрібно як діяти по ситуації, так і, звісно, планувати. Планувати е, укріплення наших е, об'єктів енергетичної інфраструктури, захист цих об'єктів, максимальний трьохрівневий захист, про який колись говорилося і частково який вдалося виконувати. Дуже важливо працювати над тим, щоби саме трьохрівневий захист відбувався на таких об'єктах, аби українці були забезпечені світлом, теплом.
Знаєте, я тут трошки пожартую, тому що ситуація така, що нам жартувати лише залишається. Не можна говорити вголос, що буде у вас світло. Зараз це, мені здається, буде така погана, погана. Це як спитати маму, чи добре спить її дитина. Знаєте, як мама тільки скаже, що дитина добре спить, дитина перестає спати. До теми нашої розмови про ФОПів. Які зміни чекають на ФОПів? Тому що насправді, коли я почала готуватися до цієї розмови, я прочитала ваш пост, ми зараз його обов'язково покажемо на екрані. Почала читати різні думки. Спочатку, що будуть запроваджувати уже з двадцять шостого року, тепер е, ближче двадцять сьомого року чекають. Якщо простою мовою, от для людей, які є ФОПами, що їм потрібно знати?
Я би найперше наголосила, що тут дуже важливо розуміти всім українцям, що ці зміни у разі запровадження їх, у разі якщо відповідні законопроекти пройдуть в сесійній залі, вони ж будуть стосуватися не лише ФОПів. У нас в країні є один і сім мільйона ФОПів, фізичних осіб підприємців, які здійснюють підприємницьку діяльність. У них працює шістсот п'ятдесят тисяч громадян. Відповідно, ці зміни в першу чергу будуть стосуватися тих двох з половиною мільйонів людей, які працюють, платять податки, створюють робочі місця, здійснюють господарську діяльність, продають товари, надають послуги нашим громадянам, українцям. Але також ці зміни, вони, очевидно, що будуть негативно, негативно впливати, оскільки якщо запровадиться П Д В, це йдеться не тільки про те, що ФОПи змушені будуть платити більші податки, а йдеться про те, що адмініструвати П Д В в Україні є вкрай складно. Це найскладніший до адміністрування податок, і, власне, через це експерти, аналітики оцінюють, що е, насправді ефект, якого очікує Міністерство фінансів, не відбудеться і більше податків в державний бюджет не сплатиться, оскільки як мінімум одна третя таких фізичних осіб-підприємців будуть змушені закритися, вони не зможуть витягнути таке додаткове податкове навантаження. Частина змушена буде перейти в тінь, на превеликий жаль, це за опитуваннями, згідно досліджень. І також частина говорить про те, що вони будуть розглядати ті, зокрема, фізичні особи-підприємці, які є жінками, які мають право виїзду, що вони будуть розглядати варіанти, на жаль, виїзду з країни і облаштування десь і десь інше. І це ці всі негативні ефекти насправді не тільки самих підприємців будуть стосуватися, також всіх споживачів товарів, послуг, оскільки це призведе до здорожчання товарів тих, хто купує у фізичних осіб, підприємців. І, очевидно, це величезний негативний вплив на громади, тому що фізичні особи-підприємці, ФОПи, вони сплачують єдиний податок. А весь єдиний податок зараховується в місцеві бюджети. І місцеві бюджети суттєво залежать, власне, від того, скільки в них в, в конкретній громаді є зареєстровано ФОПів. Відповідно, якщо ті, хто підуть в тінь, ті, хто закриються, сплати податків в місцеві бюджети не буде. Тому тут дуже важливо є в першу чергу побачити конкретні законопроекти, яких наразі, я нагадаю, ще немає. Зараз йдеться тільки про меморандум з Міжнародним валютним фондом. Меморандум також в публічній площині ще не, не є доступним, не опублікованим, але міністр фінансів вже неодноразово в ЗМІ І в сесійній залі в стінах Верховної Ради минулого тижня підтвердив, що, власне, вони розглядають такі зміни. І я хочу сказати, що це дуже збурило усі асоціації, бізнес-асоціації, громадські організації, які, власне, займаються сприянням розвитку підприємництва, аналітичні центри, ось абсолютно величезну кількість громадян України, які розуміють, до чого такі зміни можуть призвести, які розуміють, які наслідки можуть бути. Тому всі висловлюють свої позиції, свої критичні зауваження. І вже будемо дивитися, який саме законопроект зайде на розгляд до нашого комітету, бо конкретно поки що проговорювалося про те, що ті ФОПи, які річний оборот будуть мати понад один мільйон гривень, а один мільйон гривень – це двадцять з лишком тисяч євро. Це, я нагадаю, не дохід, це тобто не загалом не прибуток після сплати податків, це оборот, річний оборот, уявляєте. Що можна, що один, один ФОП може закупити, здійснити з оборотом один мільйон гривень, коли з цих грошей ще потрібно сплатити орендну плату, закупити товари, заплатити, якщо в тебе є найманий працівник, податки і, і як ФОП, і за найманого працівника виплатити зарплату, і, і всі-всі інші супутні витрати. І цей мільйон гривень – це не оборот, не в місяць, це в рік. Тому дуже важливо бачити самі норми. Я, звісно, буду пропонувати від себе пропозиції, поправки, бо якщо ми подивимося на ті країни, які є в Європейському Союзі, у кожній країні є особливий режим оподаткування для мікробізнесу. І, наприклад, в багатьох європейських країнах такий оборот для планки для запровадження П Д В є порядка сто тисяч євро, до прикладу. І там немає війни, там немає кожного дня обстрілів, там немає відсутності світла, немає того, що підприємці змушені застосовувати генератори, заправляти їх, нести додаткові витрати. Тому, на моє переконання, такі зміни для мікробізнесу, особливо в час війни, є вкрай шкідливими, їх запроваджувати не можна, і ефекту того, який очікує Міністерство фінансів, не буде.
Тобто, станом на зараз жодних змін для ФОПів немає з двадцять шостого року. Поки що це напрацьовується відповідний законопроєкт, напрацьовується відповідний меморандум. Чи тут правильно я зрозуміла, якщо підсумувати все, що ви сказали?
Меморандум між Україною, між Міжнародним валютним фондом, він вже є.
Угу.
Законопроекту ще немає. В двадцять шостому році ніяких змін не відбудеться. У разі прийняття, але я ставлю під великий сумнів, що такі податкові зміни можуть пройти в, і бути підтримані в сесійній залі. Але у разі, якщо від, в такі законопроекти будуть прийняті, то зміни очікуються з двадцять сьомого року. Але поки що ми жодного законопроекту не бачили. Це лише зі слів Міністерства фінансів, зі слів очільника Міністерства фінансів, які є в, вже в публічному доступі.
Про податок на olx та оподаткування посилок до ста п'ятдесяти євро. Які зміни готуються тут?
Тут вже розглядали, є відповідні законопроекти, зареєстровані ще в дві тисячі двадцять п'ятому році, і вони розглядалися на комітеті. Один з варіантів, який передбачає, передбачають автори законопроекту, це, власне, зменшити цю планку до сорока п'яти євро. Я нагадаю, що в нас зараз, якщо посилки замовляються з-за кордону, то без оподаткування можна замовити на суму до ста п'ятдесяти євро. І, власне, пропонується зменшити цей поріг до сорока п'яти євро. Чи будуть, коли саме будуть розглядатися, чи ще цього року, чи вже з нового року, поки що остаточної інформації нема, але оскільки в нас лише буде ще один сесійний тиждень в грудні цього року, то я переконана, що дев'яносто відсотків вже ці, ці питання розглядатися цього року не будуть, тим більше, що ще потрібно остаточне рішення до другого читання в комітеті розглянути, тому найімовірніше цей законопроект, власне, щодо посилок буде розглядатися вже в дві тисячі двадцять шостому році. Але тут також варто наголосити, якщо повернутися і поєднати питання попереднє стосовно П Д В для ФОПів, і от коли ми говоримо про посилки, варто згадати ключові аргументи, от чому Міністерство фінансів наголошує на тому, що потрібно якісь зміни в оподаткуванні для, для ФОПів.
Угу.
Вони завжди звертаються до тих, на жаль, іноді речей, які трапляються, коли великий бізнес дробиться на багато ФОПів і в такий спосіб намагається ухилитись від, від сплати податків. І тут дуже важливо чітко розрізняти дрібний бізнес і великий бізнес, який ді-, який дробиться. Я нагадаю, що два тижні тому, десь в двадцятих числах листопада, ніщо не заважало нашій податковій службі виявити таку одну з мереж, це мережа дитячих іграшок в Києві. Її оштрафували, прийшли з перевірками, зараз абсолютно цю схему ліквідували.
Перейшли, перевели їх на загальну систему оподаткування і все. Тобто в країні існує абсолютно достатня законодавча база для того, щоб боротися з таким дрібленням, з ухиленням від сплати податків. І дуже прикро, коли всіх рівняють під одну лінію оцих реальних дрібних підприємців і великі, зокрема, це часто стосується великих торговельних мереж, які просто хочуть зловживати і зловживають.
Пані Галино, і користуючись нагодою на завершення, що ми з вами спілкуємося, я хочу спитати, тому що сьогодні у ЗМІ з'явилася деяка інформація. Ви є депутаткою від Верховної Ради від партії «Голос». Деякі ЗМІ сьогодні повідомили, що за їхньою інформацією вашу однопартійку нардепку пані Устінову планують відсторонити від посади голови фракції «Голос» у Верховній Раді. Мовляв, останньою краплею був скандал з підвищення виплат депутатам, яке відбулося завдяки саме її правці. Ба більше, цитую, також ніхто вже не хоче заплющувати очі на її корупційні скандали з привласненням коштів партії та помічників, купівлею будинку в С Ш А під час війни та інше. Чи можете це прокоментувати?
Так, звісно. Ну, найперше, прикро, коли іноді ЗМІ беруть інформацію з якихось анонімних телеграм-каналів, які останнім часом справді атакують нашу очільницю фракції. Тим не менше, жодних дискусій про те, щоби змінювати зараз керівництво фракції у фракції не ведеться, тому це, це якийсь абсолютний нонсенс. Я би далі пройшлася по пунктах, нагадайте, якщо я якісь забуду. Ніяких корупційних скандалів в Олександри Устінової щодо партійних грошей нема і не було. Я нагадаю, що взагалі партія «Голос» не отримує вже давно державного фінансування, але зрештою, коли йшлося про державне фінансування і до того моменту, поки воно було, то Олександра Устінова є головою фракції, вона не є головою партії, а партією керувала і до сих пір керує, зокрема, Кіра Рудик, тому про якісь партійне фінансування абсолютно не може бути мови. Далі поправка, ви згадували про забезпечення депутатів, вірно?
Так.
Яка пройшла в державному, в проєкті державному бюджету. Власне, поправка жодним чином не стосується підвищення заробітних плат народним депутатам. Це йдеться про кошти, відшкодування коштів на виконання депутатських повноважень. На початку воєнного стану ми, народні депутати, прийняли дуже багато змін, і, зокрема, змін, які стосувалися скорочення видатків і апарату Верховної Ради, і, зокрема, видатків, які передбачалися і на заробітні плати, і на депутатську діяльність народних депутатів, і на відрядження. І, відповідно, Потім ми в певній мірі повертали деякі відшкодування, але, до прикладу, просто для розуміння телеглядачів, взагалі протягом чотирьох років всього воєнного стану ми, наприклад, не маємо жодних відпусток, тільки можливість за власний рахунок, якщо потрібно там по догляду за дитиною, жінкам в основному, іноді й чоловіки беруть, але це тільки за такі відпустки, але це тільки за власний рахунок. Крім того, усі відрядження, які ми як народні депутати здійснюємо і для зустрічі з нашими партнерами, з різними організаціями за кордоном, в першу чергу за адвокаційною метою щодо питань України, під час воєнного стану також здійснюються або за власні кошти народного депутата, або за підтримки міжнародних організацій, як, до прикладу, була ю ес ей ай ді, яка, на превеликий жаль, минулого року припинила свою діяльність, відповідно, припинила підтримку, в тому числі і багато українських і проєктів, і е, політичних партій. Тому для розуміння, е, куди йдуть, власне, і на що витрачаються е, такі кошти. До прикладу, от у вас в першу чергу було питання по Олександрі Устіновій. Е, У неї, це не секрет, на початку війни е, в Штатах народилася донька, і вона е, буквально через шість місяців, навіть, можливо, раніше, після народження доньки, повернулася в Україну для здійснення своєї депутатської діяльності, для виконання своїх депутатських повноважень, і е, тільки періодично її відвідує, літає в Сполучені Штати. Очевидно, що це все е, аналогічно е, відбувається абсолютно за, тільки за кошти депутата, зарплати і е, депутатських повноважень. Тобто тут жодних е, корупційних скандалів чи якихось реальних.
Ще була, ще було про будинок, а про будинок, дозвольте, я уточню, тут писали не тільки телеграм-канали, писали і низка ЗМІ, зокрема Главком, Обозріватель, тому і до теми ми просто ставимо запитання, ви кажете, прикро, коли ЗМІ беруть інформацію з якогось телеграм-каналу, але для того ми і є ЗМІ, щоб ставити запитання, правда, неправда, відповідно, ви, ми ж нічого не стверджуємо, ми запитуємо, а ви відповідаєте.
Будинок. Завжди радо відповідаю. Звісно, що щодо будинку чи якихось приватних речей буде найбільш коректно питати безпосередньо в Олександри, але так знаю, я, я казала, що її донька проживає в Штатах і будинок куплений В, в кредит на тридцять років за всі задекларовані кошти. Наскільки мені відомо, Олександра не одного раз, не один раз е, е, проходила повну перевірку декларації в НАЗК. Якби там були питання, то, думаю, всім вже про це було б відомо. Тому, очевидно, що там якихось підводних камнів немає, і з того, що мені відомо, все абсолютно законно, легально і задекларовано.
Дякую вам.
Я знаю, я, я тільки ще додам, знаю Олександру вже сьомий рік, і вона як їздила на е, старенькій білій Мазді, так і до сих пір їздить.
Так, будь ласка.
Тому не думаю, що там е, де, де потрібно шукати якісь зловживання чи щось таке.
Дякую вам за розмову і за пояснення. Галина Васильченко, народна депутатка України, була з нами в головному за день.